Цієї ночі Україну атакувало понад тридцять шахедів з боку Росії. тридцять один ударний безпілотник типу «Шахед» росіяни запустили, зокрема, із Приморсько-Ахтарська, у Краснодарському краї, і з мису Чауда в окупованому Криму. Також атакували трьома зенітними керованими ракетами С триста. Як ми бачимо, двадцять три ударні дрони із тридцяти одного було знищено, як повідомляють наші повітряні сили. Тобто більшість дронів було збито, однак є й такі, які не вдалося ліквідувати, і вони влучили по різноманітних об'єктах. Зокрема, Дніпро і Одеса опинилися у звітах місцевої влади як такі міста, де було завдано шкоди. Бачимо, що крім С триста, згаданих балістичних ракет, росіяни застосовували і проти, протирадіолокаційні ракети Х тридцять один, одну принаймні таку ракету було випущено, дві крилаті ракети Х двадцять два з акваторії Чорного моря, тобто продовжують росіяни ці руйнівні ракети Х двадцять два використовувати, які збивати дуже складно, вони надзвичайно швидко летять, є протикорабельними за своєю конструкцією, призначенням, великі ракети і дуже руйнівні, ось продовжують фактично засоби такого терористичного ураження росіяни використовувати доволі таки регулярно. Ну, тож протиповітряна оборона знищила двадцять три шахеди російські з тридцяти одного, знищували їх переважно на півдні України, але не тільки. Одеська, Миколаївська області – це два регіони, де збивали російські шахеди. Крім того, у Полтавській, Дніпропетровській, Харківській областях було зафіксовано теж збиття цих дронів. Ну і, на жаль, руйнування зафіксували в самому Дніпрі. Росіяни атакували місто і шахед влучив у багатоповерхівку. Відомо станом на цю хвилину про вісьмох поранених людей. Вісім людей було поранено, з них семеро довелося госпіталізувати, тобто досить такі серйозні травми. Послухаймо коментар місцевої влади Дніпра, представників якраз Дніпропетровської ОВА стосовно цієї нічної атаки.
Сталося влучання шахіда в житловий будинок дев'ятиповерховий. Внаслідок вибуху сталося руйнування двох квартир на дев'ятому поверсі, однієї на восьмому поверсі і частково сьомого поверсі. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. Зараз пошукові роботи тривають. На місці працюють близько сорока рятувальників, дев'ять одиниць техніки, працюють також поліцейські, Національна гвардія. Надається психологічна допомога мешканцям будинку, розгортається пункт обігріву. Тобто всі служби, які задіяні, виконують свої роботи. В період проведення пошукових робіт була здійснена евакуація із першого, третього під'їздів. Комунальні служби зараз відключили газопостачання на ці під'їзди, водопостачання.
Ось такий коментар від представників якраз обласної військової адміністрації Дніпропетровської області. Бачимо, що пошкоджено суттєво будинок, довелося комунікації відключити, ну і постраждали місцеві мешканці внаслідок цього удару. Будемо стежити за новинами з Дніпра. Сподіваємося, що кількість постраждалих, поранених не зміниться. Ну і загалом це вже усі відомі наслідки нічної російської шахедної атаки. Крім того, в Одесу так само було атаковано ворожими дронами. Там, на жаль, ще складніші наслідки цієї атаки. Ось ми бачимо кадри від місцевої влади, від рятувальників, власне, якраз із Одеси. І було зруйновано як і підприємства, як і об'єкти цивільної інфраструктури, так і людей зачепило. Власне, бачимо, що пожежа була доволі значною, апокаліптичні абсолютно кадри. Крім того, бачимо, що зачепило приватний сектор, приватні садиби, будівлі. І ось якраз момент пожежі, яку гасили рятувальники, пожежники у Одесі і водночас шукали під завалами людей. На жаль, є повідомлення також і про загиблих із Одеси. Зокрема, станом на цю хвилину відомо про трьох людей, які загинули внаслідок російського злочинного удару по місту. І також якраз йдеться про те, що Одесу атаковано було не лише шахедами, але і ракети Х тридцять один П і Х двадцять два було спрямовано теж у бік Одещини. Щоправда, Сили оборони Півдня України повідомляють, що ракети втратили бойову спроможність у повітрі, тобто не долетіли нібито до цілей, чи це заслуга якраз підрозділів радіоелектронної боротьби, чи інші причини вплинули, скажімо так, технічні на ці ракети, зараз невідомо, ну, але принаймні таке формулювання міститься у звіті якраз нашого південного командування, південного напрямку, про те, що ракети нібито цілі не уражали, а от дрони таки долетіли до Одеси, і один із уражених дронів, це я теж цитую наше південне командування, упав на будівлю підприємства у прибережній зоні Одеси, спричинивши руйнування і пожежу. І з цієї пошкодженої будівлі вдалося врятувати жінку, яка там перебувала. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло одного загиблого. Це в деталях. Але вже згодом з'явилася інформація про ще двох загиблих під завалами в Одесі. Їхні тіла були виявлені рятувальниками. Отож, абсолютно трагічна і важка ніч для нашого півдня, для Одещини, для міста Одеса. Також з'являлися дописи у ході цієї атаки від керівника Одеської ОВА Олега Кіпера. На той момент ще не було відомо про загиблих людей, але Олег Кіпер теж писав про те, що, на жаль, зачепило цивільну інфраструктуру і Одеса значною мірою постраждала від цієї атаки. До Одеси зараз ми ще повернемося буквально за декілька хвилин. Чекаємо на включення Сергія Братчука. Тим часом розкажу про те, що прикордонні Прифронтові, перепрошую, райони також страждають від російських обстрілів. Зокрема, ураганами було обстріляно село на Донеччині поруч із Кураховим, Кураховим, село Костянтинопільське Курахівської громади. Це недалеко від Мар'їнки, і це район ведення бойових дій. Росіяни, бачимо, починають обстрілювати прилеглі міста і села. Ну, сподіваючись, очевидно, уразити якусь воєнну інфраструктуру, але тим часом страждають саме цивільні люди. Ну, та одна цивільна людина, одна, один мешканець, власне, цього села загинув, і поранено було чотирьох підлітків у цьому селі. Обстріл відбувся двадцять другого лютого о шістнадцятій годині дня саме реактивними ракетними системами «Ураган». тринадцять таких снарядів, як стверджують, як у обласній прокуратурі Донеччини, влучили по селу Курахівській громаді. Від влучання снарядів також загинув, як вже було сказано, чоловік, який їхав в автомобілі у цьому селі. І також зазнали поранень різного ступеня аж дев'ятеро осіб, серед яких четверо – це якраз неповнолітні підлітки дванадцяти, чотирнадцяти, п'ятнадцяти і шістнадцяти років. Вони у цей момент перебували на вулиці. Отож, така трагічна подія. Власне, сподіваємося, що усі інші мешканці цієї громади цілі, їх не зачепило, але зрештою це вже нібито повна інформація від правоохоронців, від прокуратури. Загалом, звичайно, що населені пункти, які перебувають в десяти-п'ятнадцяти кілометрах, а то навіть і більше, навіть у тридцятикілометровій зоні від лінії фронту, це зона ризику. І от росіяни застосовують не лише каби, бомби, але і такі ракетні установки, як то «Ураган», для того, аби обстрілювати ці населені пункти. І бачимо, що от знову ж таки сталася біда неподалік Мар'їнки у Курахівській громаді.